Друзі, в зв'язку з останніми подіями у світі, а саме з приходом до влади команди Трампа, а також вирішення або намагання вирішити питання з миром України з Росією, бо він пообіцяв, коли йшов на вибори, що він це питання закриє. А закривати потрібно. Слово тримати потрібно, ви розумієте. Да? Якщо в нас можна цього не робити, то в Америці потрібно це робити обов'язково. І у всьому світі потрібно це робити. До нього дивиться весь світ сьогодні. А Мюнхен, Саудівська Аравія, там багато блогерів зараз викидають, хто винний, хто не винний. Я вам поясню зараз те, що я знаю, те, що я думаю. Трамп має обов'язково виконати свою місію. А саме, перше, перевірка всіх витрачених грошей командою Байдена. Обов'язково всіх грошей, які Байден витратив за ці роки, команда Трампа має перевірити до останнього цента. І вони це зроблять. У них є можливості, в них є велетенське бажання похоронити команду Байдена назавжди. Вони це будуть робити. Звісно, що ми попали перші в чергу. Чому? Тому що найбільше допомоги надали нам. І ми за це маємо відповідати обов'язково. Ну, це нікуди не дінешся від цього. Друге питання – це мир. Друге питання, і воно дуже важливе для Трампа і для його команди. Він має це вирішити, щоб не бути посміховиськом для всього світу. Розумієте, так? Бо вже починають сміятися. То обіцяв за день, за два, це вже час тянеться. Тому він обов'язково це має зробити. Обов'язково, не дивлячись ні на що. Третє питання – це те, що їздить Зеленський, не їздить, запрошують його, не запрошують. Процес іде. З Зеленським, без Зеленського процес цей буде однозначно йти. Яким чином вирішиться це, або яким чином ми можемо вирішити, все дуже просто. Все дуже просто. Питання номер один. Питання номер один, і воно закриває все, це вибори. Це вибори. Трамп чітко і внятно пояснює. Без виборів нічого не буде. Тому, дивіться, якщо наша влада на сьогоднішній день в Україні оголошує про вибори, в цей же ж день Трамп телефонує Путіну і говорить: Україна пішла демократичним шляхом, вони об'явили вибори. Ти маєш зупинити СВО вони називають війну, неважливо, ти маєш зупинитися. Путін на другий же ж день зупиняється. Ну, я вам даю гарантію, запишіть собі, залиште це, що я вам кажу, буде по-іншому, не буде. Варіант от цей, і він правильний, і ми менше втратимо, якщо це вирішиться от таким чином. Якщо і надалі влада буде говорити, що ніяких виборів, нічого, ми не будемо йти ні на які поступки і таке інше, ми далі будемо втрачати людей, ми далі будемо втрачати території, і це закінчиться дуже погано. Тому, друзі, не потрібно поливати нікого брудом. Не потрібно зараз виясняти, хто там правий, хто не правий. Тому що думок буде тисячі, а може й мільйони різних, розумієте? Питання сьогодні номер один – це вибори. Цього вимагає у відкриту Трамп. Чому? Тому що він домовився з Путіним вже. Він вже з ним домовився про те, що в Україні мають прийти вибори. Має змінитися влада або переобратися президент. Неважливо, вони підуть і на те, і на інше. Або перебереться Зеленський, або зміниться, буде інша влада. Вони обов'язково будуть вести перемовини, але для цього потрібно заявити на весь світ. Або хоча б зателефонувати Трампу і сказати: я згоден, ми згодні проводити вибори. По-іншому, друзі, нічого не буде. Ну, просто нічого. Ну, буде, тільки буде гірше. Ти все. Доброго не буде. О, тому от такі справи. Пишіть, будь ласка, коментарі. Давайте свої думки які. Дякую, до побачення.